Привіт! Сьогодні на обзорі ESP32. Він справжній супергерой серед мікроконтролерів. Він оснащений двоядерним процесором, має вбудовану пам'ять, а також модулі Wi-Fi та Bluetooth. Це справжня знахідка для розробників. Серед його основних характеристик це підтримка SPI, I2C, UART, DAC, ADC, Capacity Sensor, датчик температури та навіть наявний FreeRTOS. Але не тільки залізо зробило ESP32 таким крутим. Давайте поговоримо про програмування. Тут нам на допомогу приходить PlatformIO, потужна платформа для розробки. Спитаєте, чому PlatformIO, а не Arduino IDE? PlatformIO пропонує більш гнучкий інструмент для професіоналів з інтеграцією в Visual Studio Code, автозавершення коду та багато інших крутих фіч. Це реально справжній game changer для розробників. Отже, приготуйтесь до занурення у світ програмування ESP32 та PlatformIO. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і почнемо. Let's go!